Продовжуються обстріли російськими окупаційними військами позицій сил АТО. За минулу добу підтверджено п'ятдесят п'ять випадків відкриття вогню, двадцять п'ять з них на Донецькому, дев'ятнадцять на Маріупольському, шість на Луганському та п'ять по ділянках місцевості. Найбільш небезпечним був Донецький напрямок, де ворог обстрілював наші опорні пункти неподалік Авдіївки, Зайцево, Майорська, Кірового та Ленінського з автоматичних гранатометів, мінометів різних калібрів та самохідних артилерійських установок, а поруч Опитного, Новосіловки Другої, Новгородського з мінометів. Загалом по нашим позиціям було випущено близько ста тридцяти мін та понад ста снарядів. На Маріупольському напрямку російські окупанти вели вогонь з кулеметів та гранатометів по опорних пунктах поблизу Новотроїцького, Березового, Богданівки, Талаківки та Широкіно, а по укріпленням неподалік Мар'їнки та Тарамчука з мінометів калібру вісімдесят два міліметри. На Луганському напрямку позиції Збройних сил України в районі Попасної та Золотого потрапили під вогонь стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, зенітних установок, а поруч Новозванівки з мінометів. Неприцільним вогнем ворог провокував українських бійців на вогонь у відповідь.